Здрастуйте, дорогенькі мої глядачі, і діточки, і дорослі. Я перевертаю свій чарівний годинничок і розпочинаю цікаву передачу «Казки лірника Сашка». Котяра мій котлетку вмаламурив, готується спати на м'якенькому і слухати казочку. Казочку я вам розкажу, казка із мого дитинства. Може, ви її всі знаєте, а може і не знаєте, але я її дуже люблю. Колись я був маленький, в мене була така велика, ну, як я тоді був малий, мені здалося, що велика книжка така. І ця книжка так розкладалася, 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 і там такі гарні малюнки були. І там була ця казочка. Я з неї там із цієї книжки робив такі загорожі, будиночки ніби. Мені дуже подобалось. На все життя запам'ятав і ті малюночки гарні. Тож казочка називається «Про півника і про котика». Колись десь в одному лісі та стояла хатинка. І жили там собі котик і півник. І були вони великі приятелі, дружили між собою, жили в тій хаті, все в них було. Котик ходив на роботу, а півник хатки глядів. Ну, півник був меншенький, котик за ним доглядав. І от одного разу котик збирається в ліс по дрова. Взяв собі сокирку та й пішов. І каже: оце сядь, півнику, на печі та їж, півнику, калачі. А як прийде лисичка, то ти не озивайся. Пообіцяв півник. Пішов котик. Сидить півник на печі. Коли це біжить лисичка. Та й стук-стук у віконечко. Та каже: півнику, братику, відчини. Півнику, братику, відчини. Як не відчиниш, я віконце видеру, борщик виїм, а тебе заберу. Слухає. А півник забув, що котик казав не озиватися, нічого, та й каже з печі: так-так, не велів коток, так-так, не велів коток. А, лисичка зраділа, що півник в хаті, віконце видерла, в хатку залізла, борщик з'їла, півника забрала та й несе його. А півник кричить: мій котику, мій братику, несе мене лиска за високі ліси, за круті гори, за бистрі ріки, порятуй мене, кукуріку. Котик почув, кинув ту сокиру, прибіг, лисичку набив, набив. Півника забрав, по голівці пожалів, додому приніс. Каже: ну що ж ти, півнику, такий дурненький? Я ж тобі казав сидіти вдома, не відкликатися. Лисичка подумала, що тебе нема, та пішла б собі далі. Ото будь чемним.
Завтра півник знову збирається в ліс по дрова і каже: ти ж, півнику, гляди, це раз я далі піду. То ти сядь, півнику, на печі, їж, півнику, калачі. А як прийде лисичка, то ти не озивайся, вона собі там походить та піде. Знову пішов. Коли біжить лисичка. Підійшла до хатинки та й гукає: півнику, братику, відчини. Півнику, братику, відчини. Як не відчиниш, я віконце видеру, борщик виїм, а тебе заберу. А півник знову з печі: так, так, не велів коток, так, так, не велів коток. Е, тут уже лисичка почула, що півень є в хаті, віконце видерла, залізла, борщик виїла, півня забрала та й несе. Вже далеко відбігла, півник знову кричить: мій котику, мій братику, несе мене лиска за високі ліси, за круті гори, за бистрі ріки. Порятуй мене, кукуріку. Почув котик, почув, нагнав ту лиску прямо на мосту, півника забрав, лисичці по попі надавав, півника додому приніс, по голівці пожалів і каже: ну що ж ти, півнику, такий дурненький? Я ж тебе вчив, вчив, казав, казав, треба було сидіти тихенько, вже це раз будь чемним. Назавтра котик далі йде. Каже: оце, півнику, я йду так далеко, що як лисичка тебе вкраде, то я вже й не почую. То ти сядь, півнику, на печі і їж, півнику, калачі. Як прийде лисичка, ти не озивайся. Пішов. Там дрова рубає, чи що. Коли це знову біжить лисичка. Та й знову віконечко. Півнику, братику, відчини. Півнику, братику, відчини. Як не відчиниш, я віконце видеру, борщик виїм, а тебе заберу. А півник знову забув, що котик казав, та й з печі: так, так, не велів коток, так, так, не велів коток. А, лисичка вже почула, що півник в хаті, віконце видерла, залізла, борщик виїла, півника забрала в мішок та й тягне. Тягне його, а півник знову кричить: мій котику, мій братику, несе мене лиска за високі ліси, за круті гори, за бистрі ріки, порятуй мене, кукуріку. Не чує котик. Знову півник кричить: мій котику, мій братику, несе мене лиска за високі ліси, за круті гори, за бистрі ріки, порятуй мене, кукуріку, кукуріку. Кричав, кричав. Котик не чує. Приходить котик ввечері після роботи додому. Півника нема, борщик з'їдений, віконечко видерте, еге, тільки тако шерсть лисяча лахміттями висить. Еге, десь то лисичка півника мого вкрала. Збирається котик, бере писану торбу, бере топірця свого, і бандурку, щоб грати на ній. Вклав те все до торби та йде по слідах. Та приходить до лисичиного двору. А лисичка півника до стола прив'язала за ніжку, а сама ставить окріп борщ варити і паляниці пече. Оце, каже, дітки, зараз півника в борщі зваримо, наїмося, паляничками заїмо, хлібчиком буде добре нам. Коли це котик надходить, сів під тином, дістав бандурку та й гарно грає. Та й співає: «Ой, у лиски, лиски, новий двір, та чотири дочки на вибір, а п'ятий синок, та ще й Пилипок. Вийди, лисе, подивися, чи хороше граю». Почула лисичка одна, каже: мамо, хтось так гарно грає, дайте я паляничку занесу та послухаю. Ну, бери. Взяла вона паляничку, побігла до котика. А котик її цок у лобок і в писану торбу запхав. Знову грає. Ой, у лиски, лиски, новий двір, та чотири дочки на вибір. П'ятий синок, та ще й Пилипок. Вийди, лисе, подивися, чи хороше граю. Друга лисичка каже: мамо, там така гарна пісня ж. Та сестричка, видно, слухає, я теж побіжу. Взяла паляничку і собі біжить. А котик її цок у лобок і в писану торбу. Вже й знов на бандурці грає. Ой, у лиски, лиски, новий двір, та чотири дочки на вибір, п'ятий синок, та ще й Пилипок. Вийде, лисе, подивися, чи хороше граю. Вже третя лисичка біжить слухати з паляничкою. Котик її цок у лобок і в писану торбу. Потім четверта побігла, вже мамо, каже, така, така гарна музика. Він собі далі. Ой, у лиски, лиски, новий двір, та чотири дочки на вибір, п'ятий синок, та ще й Пилипок. Вийде, лисе, подивися, чи хороше граю. Вже четверта лисичка біжить слухати. Каже, там вже дівчата слухають, і я буду слухати, десь та гарна музика. Прибігає, а котик її цок у лобок і в писану торбу. Вже ще, ще ж Пилипок лишився. Далі грає. Ой, у лиски, лиски, новий двір, та чотири дочки на вибір, п'ятий синок, та ще й Пилипок. Вийде, лисе, подивися, чи хороше граю. А Пилипок каже: от, мамо, пішли дівки там, застояли там на дворі, я їх в хату зараз позаганяю, обідати скоро, півня обдирати нема кому, піду зажену їх. Приходить Пилипок, а котик його цок у лобок і в писану торбу, а далі торбу взяв та й на груші почепив. Поки ті лиси там до тями прийдуть та повилазять, то година, а то й більше пройде. І далі в хату заходить, а там лисиця побачила тікати. Куди? Він її вхопив, цок у лобок, зв'язав та й під ліжко закотив. Лежи, лисиця, поки ти там очухаєшся, очуняєш. Взяв її горщики всі побив, щоб вона ті борщі свої не варила, всі миски потовк. Півника розв'язав, каже, що ж ти мене таке дурненьке, страху натерпівся. Забрав того півника додому, приніс і По голівці пожалів, пожалів і поцьомав його. З того часу півник уже котика слухав. Живуть вони щасливо, а лисичка більше до них ходити боялася. Ото вам казочка, а нам з котиком бублички, в'язочка і добрий смачний борщик. Отож теж дома борщик їжте, тату, маму поважайте, любіть і слухайте, щоб не було як з отим півником. Ото вам казочка, а нам з котиком відпочивати. До побачення, діточки.